Три можливі причини, через які військовий отримав статтю 64Б хвороби хребта з помірним порушенням функцій. Перше. Остеохондроз або грижі міжхребцевих дисків. Через постійні навантаження, важке спорядження, тривалі марш-кидки чи неправильну техніку підйому ваги у військових часто розвивається дегенерація хребта. Грижі чи протрузії дисків можуть викликати хронічний біль, оніміння кінцівок або обмеження рухливості, що є підставою для категорії Б – обмежена придатність. 2. Сколіоз або спондилолістез із впливом на працездатність. Якщо у військового є виражене викривлення хребта, наприклад, сколіоз 2-3 ступеня або зміщення хребців, це може спричиняти нестабільність спини, швидку втому, біль після фізичних навантажень. Такі стани часто посилюються через службу в польових умовах. 3. Наслідки перенесених травм хребта. Після стрибків з висоти, падінь, вибухової хвилі чи інших бойових факторів можуть залишитися хронічні наслідки. Компресійні переломи, мікротріщини, деформації хребців. Якщо це впливає, викликає обмеження рухливості або потребує регулярного лікування, ВЛК визначає статтю 64Б і обмежує придатність до бойових підрозділів. Стаття 64Б. Діагностовано помірні порушення функцій хребта, такі як остеохондроз, сколіоз або інші дорсопатії, які не критично впливають на фізичні можливості, але можуть обмежувати виконання важких фізичних навантажень, необхідних у бойових підрозділах. 10 порад військовому щодо статті 64Б. Хвороби хребта з помірними порушеннями функцій. Перше. Розумно розподіляй навантаження. Не піднімай важке, не носи спорядження, що створює зайве навантаження на хребет. Використовуй рюкзак із жорсткою спинкою замість сумки на одне плече. Регулярно виконуй лікувальну гімнастику. Фізичні вправи, спрямовані на зміцнення м'язів спини, допоможуть уникнути ускладнень. Головне, не перенавантажуйся. Третє. Слідкуй за поставою. Неправильна постава під час сидіння чи стояння посилює проблеми з хребтом. Намагайся тримати спину рівною, особливо при тривалому сидінні. 4. Захищай спину від переохолодження. Протяги та холод можуть спричинити загострення болю. Одягайся по погоді та уникай тривалого перебування в сирих приміщеннях.
5. Користуйся ортопедичним спорядженням. Якщо лікар рекомендував корсет або пояс, не нехтуй цим. Вони допоможуть зменшити навантаження на хребет і запобігти загостренням. 6. Уникай різких рухів. Скручування тулуба, різкі нахили або неправильний підйом вантажів можуть посилити біль та викликати загострення. 7. Слідкуй за вагою. Зайва маса тіла створює додаткове навантаження на хребет, тому важливо підтримувати нормальну вагу. 8. Обирай правильне спальне місце. Спи на жорсткому матраці або використовуй ортопедичний матрац, щоб хребет перебував у природному положенні. 9. Проходь курси масажу та фізіотерапії. Якщо є можливість, періодично звертатися до спеціалістів для профілактичного масажу, що покращить кровообіг та зменшить напруження м'язів. 10. Не ігноруй біль. Якщо відчуваєш постійний дискомфорт або біль посилюється, звертайся до лікаря та ініціюй повторний огляд ВЛК. Здоров'я важливіше за будь-які обов'язки. На підставі статей 10Б, 64Б, 77В, 57Б, графи 2 розкладу хвороб, військовослужбовець придатний до служби у військових частинах забезпечення, ТЦК та СП і так далі. Цей висновок ВЛК означає, що у військовослужбовця є певні захворювання або стани здоров'я, які не дозволяють йому проходити службу в бойових підрозділах, але не є критичними для виконання завдань у військових частинах забезпечення і так далі. Розглянемо, що означають ці статті. Висновок ВЛК: придатний до служби в військових частинах забезпечення, ТЦК та СП, але не може бути направлений до бойових частин. Захворювання, які не мають значних порушень функцій, дають можливість бути придатним до служби в тилових підрозділах ЗСУ. Це включає підрозділи, де немає необхідних високих фізичних навантаженнях або складних умовах праці, такі як медичні установи, навчальні центри, підрозділи зв'язку, логістики, охорони. Для військових з помірними або незначними порушенням функцій в організмі можливість служби у більш легких умовах, таких як тилові частини або підрозділи забезпечення, залишається. Хвороби, які не заважають нормальному функціонуванню організму або не є критичними для виконання бойових завдань, дозволяють виконувати важливі обов'язки в військових частинах. 3. Необхідно постійно моніторити стан здоров'я та дотримуватись лікувальних рекомендацій. Якщо є будь-яке погіршення стану, слід звертатися до медичних підрозділів для корекції лікування та подальшого моніторингу. Дякую. Поширюйте канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям, побратимам, задавайте свої питання, розглянемо ваші довідки ВЛК, всі ваші діагнози. Давайте спілкуватись. Дякую.